Твердотопливних котлах воно не горить все повністю. Воно горить десь тут внизу десять-п'ятнадцять сантиметрів і по мірі осідання самого е, палива прогоряє котел. Виробник заявляє десь дванадцять годин роботи, але в реалі він десь, е, ну, у мене, скажімо так, в мене він десь горить годин сім максимум. Це максимум сім годин, ну то порівняно з традиційним твердопаливним котлем, то є дуже великий плюс, тому що традиційних десь п'ять годин, тут сім годин. Ну, не знаю, не, не встрічав, щоб більше. От у друзів, знайомих також питаю, сім, вісім, шість годин, от, от в пределах того горить. Котлом, в принципі, задоволений, ну, от назвав вам такі мінуси деякі, а так, в цілому, на той момент, як я купляв цей котел, це був саме перший. Е, ну, ціна, якість, воно відповідало, дуже, дуже мене то все влаштовувало. Вже потім, як я замовляв своїм друзям котли, вже трішки ціну підняли. Я враховую, що ціна несправедливо піднята. Можна було щось підняти там, звісно, бо все подорожало, але вони вже так, ну, досить грубо підняли ціну, а суттєвої зміни в котлові <clears throat> не произошло. Значить, покажу вам ще <clears throat> ті котли, в друга мого буду однозначно там покажу. І тітці, що замовляв, також покажу. Друга вісімнадцять кіловат в тітки, п'ятнадцять кіловат, як у мене, і покажу вам там ту дверку узаді, і все. Ну, всім, кому поклав, значить, п'ять котлів, що змонтував, чотири з них, в тому числі я, люди задоволені, а е, п'ятий, п'ята людина, двадцять кіловатний котел, який використовує, незадоволена, но незадоволені її в тому, що вона не послухалася мене, та людина не подобрала котел правильно, як я їй советував, і за того ті всі проблеми пройшли. Ну і ще один преміум, Amica преміум стоїть, який треба змонтувати. Так що, друзі, ну, котел хороший, якісний, ну, можу, можу рекомендувати, друзі. Ну і ще на що би хотів звернути, перші три котла, як, як ми купляли, ну зараз тут не видно, може тут то, шви акуратні, красиві, все. Як послідній котел, ні, передпослідній прийшов двадцять кіловатний котел, ну жах. Я, такі шви були, якби студент, який сварив, я кажу, я дзвонив на фірму, е, ну, словесно їм то все сказав, лише, правда, забув зняти відео або фото, щоб показати, як, як воно студент той поварив некрасиво. Все, дякую всім за увагу, котел рекомендую.